Десять багатоквартирних будинків, школа, дитсадок і комерційна установа. Опалюватимуть їх соломою. Усі вони неподалік котельні, яку вже давно побудували на провулку Спартанський вісім, що у Миргороді. Після нещодавньої реконструкції вона перетворилася на мультипаливну, обладнана сучасними приладами, що дозволяють виробляти тепло не лише за допомогою газу, а й тріски і соломи. На останню припадатиме головне навантаження.
На п'ять відсотків ми зменшуємо е, природний газ, який закупається для потреб населення, для потреб бюджетної сфер, і замінимо його на солому.
Американці ретельно підбирали населений пункт для фінансування створення пілотної котельні в Україні. До речі, вона належить до комунальної власності Миргорода.
And in this particular project,
Саме по цьому проєкту ми говорили з усіма місцевими організаціями, які займаються питаннями місцевого розвитку. Коли вони провели аналіз того, що вони самі здатні робити на своєму рівні, було визначено, що саме в напрямку такого проєкту Миргород може бути на першому місці.
Отже, Миргородська котельня – це лише початок. Принаймні, керівники нашої області обіцяють підтримувати такі комплексні проекти.
Починаючи від збору соломи, сортування, переробки, опалення, подачі тепла в домівки, які вже отримують е, сьогодні це тепло. І саме головне, що тарифи на цю енергію буде встановлювати місцева влада.
Далеко не всі з довірою ставилися до ідеї опалення цілого мікрорайону соломою. Зараз сумніви практично розвіялися. Більш того, з'явився попит на цю сировину, якої в нашому краї, за оцінками спеціалістів, більш ніж достатньо, у тому числі для подібних проєктів. Фермерам є над чим замислитися.
У них возможности появляются работать вот теперь уже с руководством коммунального предприятия и предлагать такие условия, чтобы руководство коммунального предприятия согласилось. А это, соответственно, что? Ниже цену на солому, для того, чтобы коммунальное предприятие согласилось с их полей собирать солому.
Тижневий запас біопалива, тобто соломи, зберігатимуть біля котельні на оперативному складі. Її доправлятимуть з центрального складу, що неподалік. Він розрахований на зберігання двох тисяч тонн тюкованої соломи. Цей склад також презентували у рамках відкриття комбінованої котельні. На ній вже майже дев'ять років оператором працює Ольга Володимирівна. Новими умовами праці задоволена.
За мною котел на газовому опаленні. Не працює він тому, що працює котел на соломі. Немає необхідності підключати і його в роботу.
У штатному режимі тепло отримуватимуть з соломи, а в періоди пікових навантажень – з природного газу. Котельня приєднана до мережі постачання тепла Миргорода. І саме в цьому унікальність для нашої країни. До того ж, учасники проєкту гарантують дотримання екологічних та протипожежних стандартів.